Настоянка пагонів на спирту допомагає при ревматизмі, артриті, радикуліті, також при запаленні сечостатевих шляхів. Можна використовувати при інгаляціях та нежиті кашлі. Літрову банку наповнюють до половини висушеними сосновими бруньками, заливають спиртом, ставлять у темне місце на дві неділі. Через цей час проціджують настій, п'ють чотири рази на день наче серце по двадцять крапель протягом двох тижнів. Для зовнішнього застосування настоянку з соснових бруньок використовують при розтиранні хворих суглобів та дезінфікування шкіряних ушкоджень.